То треба було схему намалювати.
Ми вже тут були, треба йти банки цього. ВТБ, блін, Петрокомерц.
Стоп! Поясню. Ви були тут і частково його блокували, так?
Тут? Ти запроданий, Саша. Я заправляюся на Вогу, на українській фірмі. Не москальській точно.
Рівняєте Америку до Росії, ну боже мій.
Друг, підійшов я сюди,
Що на що зрівняти?
Поцікавив, скільки часу буде акція.
Акція безстрокова.
Тобто ви от як стали, ніхто додому не йде, ви стоїте днем і ночі, дощ, град.
Так.
Ну і ще одне. Так як це є об'єкт підвищеної небезпеки.
Так.
Попрошу не ходити, не чіпати обладнання, бо деяке обладнання під тиск. Це є небезпечно. Не палити, ну і вести себе, скажімо так, в межі порозуміння.
Скажімо так, ми діємо зараз в рамках закону. Ну, ви ж всі прекрасно розумієте, що бувають і другі рамки. Прошу?
Перешкоджаєте господарській діяльності.
Не перешкоджаємо, я от стою на пішохідному переході, я собі став, хлопці, я не знаю, можливо, поламалися.
А ми їх не випускаємо, вони хоч ви, ми їх не випускаємо.
Як це?
А вони ми їх не випускаємо.
Треба викликати працівників ДАІ, тому що там стоїть знак. Кирпич, що сюди виїзд заборонено. Як виходить, порушив правила дорожнього руху.
Ну, то гаїшники розбираються.
Правильно?
Нема питань. Ну,
Може, вони нам допоможуть.
Мабуть.
Більше по новинам вчора прем'єр сказав, що Україна вводить санкції проти Росії.
До речі, я ще скажу ще одне.
Оскільки вводили санкції, я чомусь ні разу не зустрів, щоб ввели санкції хоч у світі проти Лукойлу.
Проти Алікперова треба вести санкції, а проти Лукойлу.
Скажімо так, шановні громадяни, ще одне, що стало мотивацією і доволі таки неприємним фактом, тим, що відбулося, ви знаєте, мене звати Вишнюк Віталій Русланович, керівник правого сектору міста Калуш.
Ну, він дає гроші.
Відповідно, працівниками вашими, там, співробітниками, я не знаю, можливо, навіть ви і дружите, ну, це мені невідомо. В місті Коломия був затриманий наш побратим. На нього зараз фабрикують справу. І саме цікаве з того всього, що був затриманий ще на Лукойловській заправці.
Так, Алікперовський.
Ну, власне, якщо люди, які читають інтернет, вони повинні прекрасно знати і розуміти, що Це російський бізнес, бізнес окупант. Так? Так. Чому ми, основне питання, чому ми, українці, повинні платити кошти, щоб вбивати самих же себе?
Та наші гроші вбивали наших дітей.
Допомагати бізнесу. Допомагати бізнесу окупанту. Ми не будемо допомагати, це наша громадська позиція. Для цього ми тут і зібралися.
Від Європи хочемо санкції, а самі дозволяють.
Так. А самі собі санкції не дозволяють.
Це називається бойкот.
А на рахунок робочих місць, які тут люди
А скільки у вас персоналу робочих місць?
Це як хочеш називай. Суть одна. 12 чоловік.
Так от, багато, багато дехто залишив свою роботу, свій бізнес і поїхав на схід відстоювати незалежність України. Так що 12 чоловік, напевно, зможуть знайти собі роботу гідну і не гнути спину на окупанта.
12 чоловік, ми впевнені в завтрашньому дні, получають стабільну заробітну плату.
У нас впевненість в завтрашньому дню буде, як буде мир в країні. І
Як буде, не буде москаля на Україні.
От і все. Я говорю за 12 чоловік.
А ми говоримо за Україну.
Якщо за Україну говорити, то нам треба
Вони тікають звідти, а наші діти
Треба всіх тут. Починаючи із
Зараз йде боротьба.
захищати.
Боротьба йде між Україною і Росією.
Одним словом, ми з вами погодили техніку безпеки, тому
Війна йде. Відкрита війна.
Ну, техніка безпеки, я думаю, ніхто.
що У нас тут попільничка, у нас тут сигарети не летять.
Цілий
Тому що це все-таки об'єкт небезпечний.
привабливість.
Калушани не повинні ніяких обставин постраждати, тим більше це.
Ну, я розумію вас з людської точки зору, звичайно, ні один калушанин не повинен постраждати на українській, на калушській землі.
Повістки що дітям. А ніхто не спитав, чи мама має чим годувати тих дітей, одівати щось.
Але вже є предпосилки того, що і калушські хлопці, які воюють в тих же батальйонах, і в 5-му Прикарпатському, і в Айдарі, і в Донбасі, і в Дніпрі, вже є поранені російською зброєю.
Отак.
Дуже важко поранені.
Ну, а як?
Так.
По великому рахунку ми Москву будемо годувати, Москва буде в нас стріляти в Україні. Ну нащо це?
Добре, ще одне туалет, чай, кава.
А це хто такий?
Та й зараз горите.
<laughs> Дякуємо.
Слава Україні!
То
Хлопці, на Воговській заправці треба працівників, кстати, оголошення.
Зараз, зараз, зараз.
Ви щось будете, мабуть, питатися?
Так, буду питатися. Отже, акція безстрокова.
Так, акція безстрокова.
Що вона передбачає?
Вона передбачає санкцію на повне їхнє закриття. Тобто не повинен бізнес окупанта, ми не повинні годувати армію чи фінансувати виготовлення зброї, яка вбиває наших хлопців на сході.
Як взагалі механізм ви бачите, як можна закрити повністю лукойлівські заправки не тільки, наприклад, в Калуші, там, в Коломиї, а всюди по Україні?
Сьогодні почалася безстрокова акція по блокуванню і закриттю всіх заправок на території Івано-Франківської області. Я думаю, що це буде доволі таки яскравий приклад всім іншим нашим сусіднім областям, такі як Тернопільські, Франківські, Тернопільські, Львівські, там Чернівецькі.
А щодо іншого російського бізнесу в Україні, там, наприклад, банки якісь, чи навіть велике наше підприємство «Карпатнафтохім»?
Стосовно Карпату Нафтохіму, така маленький коментар. Карпат Нафтохім зараз, на жаль, не виконує держзобов'язань. Всі ми це прекрасно знаємо і маємо друзів, там, знайомих, які працюють на цьому підприємстві, бо змушені там працювати. Відповідно, він не виконує державних держзобов'язань і, відповідно, в свою чергу і дойде до нього робота. Банки – це також бізнес окупанта є. Але тут треба прекрасно розуміти, що в цих банках ще знаходяться капітали наших з вами друзів, громадян України. Відповідно, перед тим, як буде йти там блокування чи закриття банків окупанта, ми обов'язково попередимо наших громадян, щоб вони мали змогу все ж таки забрати свої накопичення з цих банків.
Слава Україні!
Героям слава!